Доброго дня, шановні колеги-вчителі! Сьогодні вашій увазі я хочу представити оновлену до нового навчального року серію навчально-методичних посібників «Вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні роботи, завдання для експрес-контролю». У цьому навчальному році за програмою дві тисячі п'ятнадцятого року представлені посібники для п'ятого-шостого класу, сьомий клас алгебра, сьомий геометрія, восьмий алгебра, восьмий геометрія. І за програмою дві тисячі п'ятого року посібники для дев'ятого, десятого та одинадцятого класів з алгебри. Ви бачите, під кожним посібником написано, яке це видання. Більшість посібників видавалися кілька разів. Посібник для восьмого класу з геометрії вийшов, вийшов першим виданням в цьому році. Ви бачите на прикладі посібника алгебра сьомий клас, його перше видання третього року, друге видання восьмого року і третє видання одинадцятого року. Кожний з посібників містить дидактичні матеріали відповідно до програми. Вправи, рівневі самостійні роботи, кожна з яких подана в шести варіантах, три рівні по два рівноцінні варіанти, тематичні контрольні роботи, кожна з яких подана у двох рівноцінних варіантах, та набори завдань для проведення рівневого експрес-контролю знань. Кожен у двох варіантах. У посібниках для десятого та одинадцятого класів завдання для проведення експрес-контролю не включено. Перед вами така узагальнююча таблиця, де ви бачите по кожному посібнику кількість вправ, кількість рівневих самостійних робіт, кількість тематичних контрольних робіт і кількість завдань для експрес-контролю. Назви розділів та пунктів кожного посібника відповідають програмі з математики, тому посібники легко адаптуються до будь-якого підручника. Для зручності користування посібниками у назві кожної самостійної роботи, тематичної контрольної роботи чи завдання для експрес-контролю знань відбито їх тематику. У посібниках для десятого та одинадцятого класу визначено позначення С Т для самостійних та тематичних контрольних робіт рівня стандарт та А К для самостійних та тематичних контрольних робіт академічного рівня. В кінці посібників наведено відповіді та вказівки до більшості вправ. Для самостійних, тематичних контрольних робіт та завдань для експрес-контролю знань відповіді відсутні. Тому вчитель, придбавши посібники на весь клас або один посібник на парту, може використовувати їх під час будь-якого уроку, закріплення нових знань, перевірки знань, експрес-контролю знань. Нижче розглянемо деякі особливості посібників та роботи з ними.
Вправи. Посібники містять вправи для класних і домашніх робіт, вправи рекомендовані для домашнього виконання відзначення, номери цих вправ подані на темному фоні. Задачі, позначені кружечками, відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, задачі без цієї позначки достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Достатня кількість вправ дасть змогу вчителю використовувати посібник на кожному уроці та давати по ньому домашнє завдання. Перед вами одна із сторінок посібника для восьмого класу. Самостійні роботи. У посібниках подано добірку рівневих самостійних робіт, вони позначені від буквою С з відповідним номером. Після номеру вказано одну з літер А, Б або В, наприклад, С два Б відповідно рівню цієї роботи. А. Самостійна робота, що відповідає початковому та середньому рівням навчальних досягнень. Б. Самостійна робота, що відповідає достатньому рівню навчальних досягнень. В. Самостійна робота, що відповідає високому рівню навчальних досягнень. Для кожного рівня подано два рівноцінні варіанти. Кожна самостійна робота з математики та алгебри містить три завдання, а з геометрії два завдання. І розрахована на п'ятнадцять-тридцять хвилин, залежно від теми. Самостійні роботи мають, як правило, навчальний характер і не призначені для оцінювання знань учнів. Якщо вчитель захоче оцінити роботу, то кожне завдання з математики та алгебри рівня А автор пропонує оцінювати в два бали, рівня Б в три бали, рівня В в чотири бали. З геометрії відповідно у три бали, чотири з половиною та шість балів. Таким чином, максимальна оцінка за роботу рівня А шість балів, рівня Б дев'ять балів, а рівня В дванадцять балів. Рівень самостійної роботи, що виконує учень, як правило, визначає вчитель. Ви бачите приклади е, двох самостійних робіт. Площа паралелограма ромба трикутника трапеції, це восьмий клас, геометрія, і самостійна робота рівня стандарт з алгебри, тригонометричні функції кута та числового аргументу. Тематичні контрольні роботи, скорочення Т К Р. Кожна Т К Р містить як завдання, що відповідають початковому та середньому рівням навчальних досягнень, вони позначені кружочками, так і завдання, що відповідають достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Всі завдання оцінено в балах таким чином, що максимальна оцінка за тематичну контрольну роботу дорівнює дванадцяти балів. Кожна тематична робота розрахована на один урок сорок п'ять хвилин. Перед вами праворуч на слайді тематична контрольна робота номер сім для п'ятого класу, десятковий дріб, порівняння, округлення, додавання, віднімання десяткових дробів.
Завдання для експрес-контролю вживається скорочення Е К. Якщо учень пропустив урок, на якому проводилася тематична контрольна робота, йому можна запропонувати завдання для експрес-контролю. Автор пропонує вчителю спочатку визначати середню поточну оцінку учня, яка враховує відповідь, відповіді біля дошки, ведення зошита тощо, а потім запропонувати учневі завдання експрес-контролю на один рівень вищий за рівень середньої поточної оцінки. Кожен з рівнів, що відповідає рівням навчальних досягнень, середньому, достатньому та високому, містить завдання, сума балів яких дорівнює трьом. Сума середньої поточної оцінки та балів, набраних учнем під час експрес-контролю, може враховуватися вчителем при виставленні оцінки за тему, як оцінка, отримана іншими учнями під час тематичної контрольної роботи, або враховуватися якимось іншим чином на розсуд вчителя. Перед вами є приклад експрес-контролю з теми нерівності для дев'ятого класу. Ви бачите завдання середнього рівня на три бали, завдання достатнього рівня на три бали і завдання високого рівня на три бали. Усі посібники можна придбати у видавництві «Навчальна книга Богдан». Ви бачите телефон або автора. Посібники постійно оновлюються відповідно до змін Державної програми з математики. Хочу подякувати вам за увагу. Ваші пропозиції, як завжди, надсилайте на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com.